Щось ти сьогодні не така, як завжди. Просто працюю над проєктом і щодня засиджуюся допізна. Знову не виспалася? Так, а як інакше? Але ж без повноцінного сну ти не зможеш добре підготуватися. А ще зіпсуєш своє здоров'я. Цього не може бути, якщо я правильно харчуюся та регулярно займаюся спортом. Людина веде здоровий спосіб життя і якщо достатньо спить. Поглянь на останні дві репліки з розмови підлітків. Обидва речення складнопідрядні. Чому в першому є кома перед «якщо», а в другому немає? Нумо переглядати відео, буде цікаво. Пригадай. Складнопідрядними називають речення, частини якого нерівноправні за змістом і граматично. Незалежна частина такого речення – головна, залежна або підрядна приєднується до головної за допомогою інтонації і сполучників чи сполучних слів. Від головної до підрядної ставимо питання. Ключова складова здорового способу життя – якісний сон. Чому? Адже в цей час відновлюється наш організм. Підрядна частина може стояти не тільки після головної, а й перед нею. Якщо людина постійно не досипає, з'являються проблеми зі здоров'ям. Нерідко підрядна частина знаходиться у середині головної, наприклад. Від того, наскільки добре ми висипляємося, залежить робота нашого мозку. В усному мовленні між частинами складнопідрядного речення робимо паузи, а на письмі ставимо коми. Підрядну частину, яка стоїть у середині головної, відокремлюємо комами з обох боків. Нерідко в підрядних означальних перед сполучним словом можуть стояти інші слова, тісно пов'язані за змістом із підрядною частиною. У такому разі кому ставимо на межі головної і підрядної частин речення, а не перед сполучним словом. Для організму людини сон – це період повного відновлення, під час якого відбувається перезавантаження частин мозку, відповідальних за розумову діяльність. Зверни увагу. У реченнях зі складеними сполучниками типу «після того як», «до того як», «з тих пір як», «з того часу як», «для того щоб», «з тим щоб», «тому що», «через те що», «унаслідок того що», «у зв'язку з тим що», «незважаючи на те що» і подібних, кому ставимо тільки один раз. Або безпосередньо перед сполучником «як», «щоб», «що», або перед усім складеним сполучником, якщо підрядна частина на початку речення, кома після неї. У такому разі змінюється склад головної та підрядної частин та, звичайно ж, інтонація в реченні. Порівняй. Достатній сон необхідний людині через те, що в цей час відбувається регенерація клітин організму, відновлення нервової системи, відпочинок м'язів. І друге речення. Достатній сон необхідний людині через те, що в цей час відбувається регенерація клітин організму, відновлення нервової системи, відпочинок м'язів.
Також саме за допомогою коми розрізняємо підрядну обставину наслідку та підрядну способу дії і ступеня. У реченні з підрядною наслідку кома стоїть перед складеним сполучником «так що». У реченні з підрядною способу дії і ступеня «так» належить до головної частини, а «що» розпочинає підрядну, кома між ними. Порівняй. Підрядна наслідку. Сон поліпшує пам'ять, так що ви, добре виспавшись, краще запам'ятаєте отриману протягом дня інформацію. І друге речення з підрядною способу дії і ступеня. Сон поліпшує пам'ять так, що ви, добре виспавшись, краще запам'ятаєте отриману протягом дня інформацію. Поговоримо про випадки, коли не ставимо коми в складнопідрядному реченні. Якщо перед підрядною частиною стоять частки «і» або «не». Людина відчуває себе млявою, дратівливою, примхливою, утомленою, нездатною продуктивно працювати і якщо не спала навіть одну ніч. Для нормальної роботи нервової системи важливо не скільки часу загалом людина спить на добу, а скільки годин повноцінного сну було вночі. Не ставимо коми при збігові сполучників, якщо перший із них протиставний «а» чи «але». У випадку постійного недосипання імунна система організму стає ослабленою, а коли ми захворіємо, ще й нездатною боротися з недугою. Не ставимо коми між сурядним сполучником або часткою і підрядним сполучником на початку речення. І якщо людина зазвичай спить менше як 7-8 годин на добу, це може спричинити розвиток депресії чи тривожного стану. У реченні з кількома підрядними частинами при збігові сполучників не ставимо коми перед другим із них, якщо в наступній частині є співвідносні слова «то» або «так». Учені стверджують, що коли є дефіцит сну, то це призводить до порушення серцевого ритму та підвищення артеріального тиску. Якщо ж співвідносного слова немає, то кому між сполучниками ставимо. У такому разі частину із другим сполучником легко вилучити з речення. Порівняй. Дізнайся більше про особливості розділових знаків у складнопідрядних реченнях із кількома підрядними частинами, переглянувши наше окреме відео. Не відокремлюємо комою одиничні відносні займенники та прислівники в кінці речення. Бачила сон та не запам'ятала який. Заснув, хоча й не зрозумів коли. Зверни увагу. Якщо підрядна частина часу, умови, мети чи допусту стоїть перед головною, зрідка з метою інтонаційного виділення частин речення можемо поставити тире. Раз хочеш залишатися здоровим, продуктивним, повним сил та енергії, твій нічний сон має тривати не менш як 7-8 годин.
Потренуймося. У поданих реченнях постав, де потрібно, пропущені розділові знаки. Через постійне недосипання людина спочатку стає пригніченою, перш ніж зауважує фізичні відхилення, пов'язані з розладом сну. Кома перед сполучником «перш ніж». За результатами численних досліджень, ті люди, які сплять менше як 7-8 годин, схильні до переїдання і збільшення ваги тіла. Відокремлюємо комами підрядну частину, яка стоїть усередині головної, перед які і після годин. Це пов'язано з тим, що через нестачу сну знижується рівень лептину, завдяки якому ми відчуваємо ситість. У реченні дві підрядні частини – кома перед що і перед завдяки якому. Спробуй ще. А оскільки всі хімічні процеси в організмі відбудовуються переважно вночі, через малу кількість сну як у жінок, так і в чоловіків може порушуватися гормональний баланс. На початку речення немає кома між «а» та «оскільки». Кома стоїть на межі підрядної і головної частини, після вночі. Недостатній сон впливає на гормони росту, які відповідають за збільшення м'язової маси, відновлення клітин і тканин. Кома перед сполучним словом «які». Бліда та млява шкіра, темні кола під очима з'являються і коли людина постійно мало спить. У реченні на межі головної і підрядної частини не потрібно ставити коми, тому що перед «коли» є частка «і». Ще один раунд. Після того, як з'являється постійне відчуття стресу і хронічної втоми, більшість із нас усе одно не усвідомлює причини цього стану, насправді пов'язаного із дефіцитом чи розладом сну. Якщо складений сполучник «після того як» стоїть на початку речення, його краще не розділяти. Натомість ставимо кому в кінці підрядної частини, після втоми. Тривала робота з гаджетами, безперервне бажання бути завжди онлайн і стежити за новинами у світі суттєво підривають психіку людини, тому що наш мозок не адаптований до такої кількості інформації, нерідко навіть суперечливої. Кому ставимо або перед усім складеним сполучником «тому що», або перед «що». Обидва варіанти правильні. Часто після вечірнього перегляду сторінок соцмереж виникають проблеми із засинанням або нічні пробудження. Так що через брак сну врешті-решт з'являються такі самі симптоми, як і в людей, що не спали 2-3 доби поспіль. Потрібно поставити пропущену кому перед складеним сполучником «так що», який приєднує наслідкову підрядну частину. Гарна робота! І насамкінець виконай тестове завдання. У якому реченні допущено пунктуаційну помилку?
Правильна відповідь А. На думку вчених, оптимальна середня тривалість сну 7-8 годин. А життя людей, які щодня сплять менш як 6 чи більш як 10 годин, значно коротше. У реченні не відокремлено комою кінець підрядної частини, що стоїть усередині головної. Ставимо кому після фрази 10 годин. У рядках Б і В через те, що можна або розділяти комою, або ж ставити розділовий знак перед усім складеним сполучником. У рядку Г не потрібно кома на початку речення між «і» та «якщо». Повернімося до початку відео. Ще раз поглянь на подані складнопідрядні речення. То чому в першому є кома перед «якщо», а в другому немає? В обох випадках «якщо» приєднує підрядну частину. Однак у другому реченні перед «якщо» є частка «і». У такому разі коми не ставимо. Запам'ятай, в усному мовленні між частинами складнопідрядного речення робимо паузи, а на письмі ставимо коми. Підрядну частину, яка стоїть усередині головної, відокремлюємо комами з обох боків. У реченнях зі складеними сполучниками типу «після того як», «для того щоб», «тому що», незважаючи на те, що і подібних, кому ставимо тільки один раз. Або безпосередньо перед сполучником «як», «щоб», «що», або перед усім складеним сполучником чи після підрядної частини, якщо вона на початку речення. Не ставимо коми в складнопідрядному реченні. Якщо перед підрядною частиною стоять частки «і» або «не», при збігові сполучників, якщо перший із них протиставний «а» чи «але», між сурядним сполучником або часткою і підрядним сполучником на початку речення. У реченні з кількома підрядними частинами при збігові сполучників не ставимо коми перед другим із них, якщо в наступній частині є співвідносні слова «то» або «так», перед одиничним відносним займенником чи прислівником у кінці речення. Якщо підрядна частина часу, умови, мети чи допусту стоїть перед головною, зрідка з метою інтонаційного виділення частин речення можемо поставити тире. Став уподобайки, поширюй серед друзів. Не засиджуйся допізна з уроками. Якщо вчишся із Pi-stacja, то це швидко, якісно, а ще й виспатися встигнеш. І з нами дуже цікаво.